Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Сейчас будет защитник ловить мяч. Военный будет, центр поля. Калашник, шостий номер, сьомий Віталій Дзюба, капітан команди, але він травмований сьогодні не грає. Восьмий Владислав Кримковий, теж поки що травмований цей гравець. Дивимось, небезпечний удар зараз від Аврори, але м'яч по Андрій Мінчук, до речі, якого було нещодавно день народження, ми його вітаємо. Президент клубу Самір Гусейнов. І коли я говорю про президентів,
Отже, рахунок відкрито. Кирило Сторожук забиває гол вже на другій хвилині зустрічі.
дуже гарна комбінація, і Кирило Сторожук відзначається забитим голом. Не встиг я оголосити склади команди Athletic Futsal, а дніпровці вже забили цей м'яч. Я думаю, що вони вже обґрунтовані, зважаючи на результати першого туру, але подивіться, удар, і не бачив цього м'яча голкіпер дніпрян. І рахунок вже 1-1.
Дніпрян Васильєв, Щур, Сторожук і Зінгель. Втрата м'яча. Завертаний удар.
І якимось чудом зараз м'яч не потрапляє у ворота. Дуже гарний момент для Аврори. 27-й номер. Чим намагається він віддати точну передачу на Іванова. Іванов тут намагається зачепитися в центрі. Чи було порушення правил? Ні, арбітр показує, що можна грати. Аврора в атаці. Дуже небезпечна передача і м'яч у воротах. Дуже, дуже непогана комбінація зараз була у киян.
Це
І ви бачите, що другий м'яч залітає у сітку воріт Athletic Futsal. 1-2. Завертаний віддав дуже гарну передачу на Владислава Моспана. Початку матчу символічний удар введення м'яча в гру вів наш військовослужбовець, наш герой, захисник України Віктор Іванович Ожогін, майор ЗСУ. Зараз небезпечний удар від Моспана. Майор ЗСУ, кавалер орден. Ну, дніпрянам повинно або перехоплювати ініціативу, більш пресингувати, більш активно рухатися, або діяти на контратаках. Непогано зараз і Зінгель мав шанс.
дуже, дуже красиво Зінгель обіграв.
Так, передачу не вдалося віддати. Виставной. Розхитав суперника удар, але голкіпер все бачив. Гуйван на місці. Непогано.
За цим м'ячем вже п'ятого грають. Удар від голкіпера і може бути шанс. Здорово Сторожук, але тепер треба влучити ворота, м'яч у ворота, забиває Сторожук 2-2 і зрівнює рахунок. Браво, Кирило Сторожук. І це помилка, помилка Гуйвана, безумовно, тому що голкіпер просто тут не мав права так грати. Ну що ж, скористалися дніпряні цією помилкою, зал шаленіє і м'яч у воротах. 2-2, подивіться, як це було. Браво, дніпряни, 2-2, це цікаво. Ще раз дивимось цей момент, Сторожук. Дуже гарний удар і м'яч у ворота. Ну що ж,
Буквально незадовго до перерви Кирил Сторожук оформив дубль, і у нас зараз 2-2. І бачимо, що 3-2 попереду Аврора. Це у нас Легензевич виводить свою команду вперед.
ну ви знаєте, дуже, дуже невдалий рикошет був, відскок м'яча і дійсно тут дещо пощастило гравцям Аврори. Подивіться, ну тут просто невдало м'яч впав на ногу гравцю Аврори для Атлетик Футзала, безумовно, невдало. І бачите, просто розстріляли тут голкіпера.
Своїм партнером. Сильно вперед. Легензевич зупинив м'яч, але не зумів проти Калашника. Боротьба за м'яч.
Подивіться, яка відчайдушна боротьба.
Владислав Мосман.
Небезпечно, удар! І просто рятує свою команду Іванов.
Іванов блокує удар Семенченка і одразу зміна. Просто вивалюватися сам на сам з Хом'яком, але вирішив замість удара підключити партнера. І ось удар поперечина!
Так, поперечина рятує команду Атлетик Футзалу. Дійсно, тут був дуже гарний удар.
Рівновагу у матчі. До речі, саме Сторожук зараз м'ячем.
Небезпечно, і тут може бути вихід сам на сам. Так, удар і гол. Гол, так, помилка. Помилка дніпровців і не прощають гості цей момент і забитий м'яч у воротах Хом'яка. 2-4. 2-4, бачимо. Так, нічого тут не можна було робити. Сторожук не встиг і фолити було неправильно, тому ви бачите, 27-й номер команди гостей Владислав Моспан посилає м'яч у ворота. Гра.
Забиває свій другий гол у сьогоднішньому матчі. Дубль для нього. Ну, а зараз Щур. Пас на Кирила Сторожука і
Непогано, непоганий м'яч у воротах чи ні? Ні. Так, на добивання другим темпом вже забиває Аврора. Трошки посипалися гравці Дніпровського атлетик футзалу. І м'яч у воротах. 2-5. 2-5. Дивимось, тут врятували команду, тут м'яч не був у воротах, але подивіться, другим темпом між двох ніг. І м'яч опинився у воротах.
Аврори. І це вже третя жовта картка для Аврори у сьогоднішньому матчі. Ну, не можна сказати, що А тим часом ще один гол у воротах Athletic Futsal. Це Станіслав Моспан забиває, дубль його брат Владислав оформив. І ось і Станіслав Моспан забиває свій перший м'яч у сьогоднішньому матчі.
Ну що ж, подивіться, як гарно все зробив. Отримав м'яча, Ліхіну гарно на ногу і дуже потужний удар. І Хом'як не зміг врятувати свої. Вже 4 м'ячі забиті в другому таймі, тому є перевага. Сторожук, ну, далеченько від нього м'яч відскочив. Знову Сторожук може щось зробити. Передача, ще одна передача. І м'яч у воротах все ж таки. Дніпряни забивають таки м'яч у ворота голкіпера Савенко. 6-3. Попереду Аврора, але третій м'яч у воротах Аврори. Ще раз дивимось. Дніпряни тут гарно розіграли комбінацію. Заштовхали таке м'яч у ворота. На радість великої кількості вболівальників Галича. Так вирішили арбітри. Небезпечно зараз, дуже небезпечно.
Відбилися після моменту Легензевича. І Галич контратації. Пас на Файдора! Ні, не зумів Артем пробити Юрія Савенка.
Тут трошки, ну, треба було зіграти, можливо, не
Останні 2 хвилини пішли сьогоднішнього матчу. Знову Нагорний повернувся на майданчик. Але втрата м'яча. І удар! Удар по воротах.
І м'яч потрапляє в ствір і рахунок.
Юрій Сагайдачний відзначився 7-3.
Ну що ж, тут не встигли заблокувати ворота. З кута майданчика Сагайдачний спрямував цей м'яч, подивіться, ну просто було неможливо його дістати, просто неможливо. Так, 3-7, ну, Дніпрян.
Пішла остання хвилина матчу у нас, до речі, і який момент зараз був.
Ну, тут професійно зіграв зараз голкіпер киян Савенко і просто спрямував м'яч у ворота. Так, це ризик від дніпрян, ми це розуміли, розуміли дніпряни, розуміли тренерський штаб. Але треба вчитися грати і в таких ситуаціях, безумовно, набирати досвід і в цих матчах. Але, незважаючи на рахунок, ми розуміємо, що сьогодні підсумки можна зробити такі, що сьогодні Athletic Futsal, так, все ж таки, перша поразка у цьому сезоні домашня, але оплески, послухайте, оплески від вболівальників, дніпровських уболівальників, оплески, тому що сьогодні Athletic Futsal показав непоганий футбол. Футзал і
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.